Кавунчики ось теж квасю новим методом той. Оце кавуни нарізаєте в банку, на півлітру води 2 ложки солі і ложку цукру заливаєте і 7 днів зливаємо. Зливаємо, процідили, кісточки викинули, опять заливаємо. 7 днів. Їж огірок, квашений кавун.
Кавун.
Да.
А, ну верхушка ж отака.
Ось. Її згинаєш і отак укладаєш її, щоб вона завжди була тут вверх.
І запихаєш. Так.
Береш півлітру води, розводиш 2 ложки солі, ложка цукру і туди придавлюєш оту шапочку і сюди все вливаєш.
Так.
Якщо води не вистачає, просто холодної води доливаєш.
Добавити.
Да. І поперевертав, поперевертав, щоб вона вся однакова.
Покачати, покачати, щоб вона щось.
На другий день, ну, десь там, коли десь приблизно, ага, я її там у 2 часа робила, значить у 2 часа опять. Кладу каструльку, друшлячок зверху і це все зливаю.
Так.
Зливаю, кісточки випадуть, там то геть викинула.
Все лишнє.
І опять ту саму воду залила сюди.
Угу.
Якщо не вистачає трохи води, опять долив холодної, просто холодної.
Свіженької.
І так 7 днів.
Кожного дня
Кожного дня собі злив, процідив і опять його залив.
залив.
Злив, процідив і опять залив. 7 днів. Через 7 днів кавун готовий. Можеш тоді з двох, з трьох скомбінірувати собі, які хочеш.
Банку менше ж вони будуть, та і все.
Банку. Меншу банку, плотнішу кришку гарну, і все. Сок останеться, лишній сок можна пити даже.
Будемо пробувати. Коли їх вже не буде, от тоді цікаво буде.
Так що усе буде хлопцям.
Тим паче хлопцям передати на зиму.
Бажаємо здоров'я хлопцям, щоб терпіння, живі, щоб вернулися додому всі. Ми їх дуже молимося кожен день, молюся, що Господи, поможи, спаси, сохрани їх.